Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу, пані Оксано.
Слава навіки Богу!
Пані Оксано, ми вирішили з пані Валевською називати відтепер, від сьогодні, оскільки час оренди закінчився, а попи московські не виїхали з Київської лаври, називати Українська православна церква Московського паханату. Як вам така назва?
Так і пишемо.
Я її взагалі завжди називала Російська православна церква, тому що вона ніколи не була українською.
Яка ситуація з цією церквою в Івано-Франківську? Що там сталося напередодні? Наскільки це має суспільний резонанс в Івано-Франківську і в області загалом? Прошу.
Ви знаєте, скільки активно десь орієнтуюся і докладали максимум зусиль для того, щоб багато храмів, які хотіли переходити, щоб їм цьому допомогти, то скажу вам, що юридичні переходи з власне церковні – це дуже непроста справа, і справді, навіть коли є деколи бажання громади здійснити це все юридично правильно, це є такий досить складний шлях. Що стосується Івано-Франківська, то скажу вам, що ще минулого року був протокол намірів громади, він зареєстрований офіційно, є новий статут, він підписаний, він діючий, і ця парафія вже як мінімум півроку мала перейти до Православної церкви України, і там мали відбуватись відповідні богослужіння. І тому досить довгий час діючих отців просили, щоб вони або перейшли в П Ц У, або просто дозволили там відправляти відповідні богослужіння. Однак, як то кажуть, не було жодного зрушення в цьому питанні, були тільки постійні якісь публічні звинувачення про тиск, якого не, ми їм ніхто не чинив. І тому відбулося те, що позавчора, двадцять восьмого березня, громада зібралася, людей було дуже багато. Насправді багато приїхало священників Православної церкви України, які захотіли провести богослужіння. Для нас було дуже дивним те, що, по-перше, власне, представники Російської православної церкви забарикадувалися, позаварювали ворота, позамикалися, набрали з собою сльозогінного газу. Скажу вам чесно, коли я зайшла в храм разом з священниками, коли ми люб'язно попросили їх вийти, відкрили ці двері і запустили туди їм помолитися, то дійсно так було на початках важко дихати від газу, але потім газ розвіявся, молитва всіх заспокоїла, люди залишилися задоволені, священники будуть продовжувати там свої служби. І це що стосується саме Івано-Франківська. Але якщо брати загалом ситуацію, то скажу вам чесно, я все ж таки великий прихильник того, щоб на законодавчому рівні ми прийняли закон про заборону діяльності Російської православної церкви. І це би допомогло ряду міст. Тому що, повірте, Якщо немає політичної такої внутрішньої волі, чи голови громади, чи представників місцевого самоврядування, духовенства потужного такого, то ці процеси важко дуже йдуть, навіть коли громада просто хоче. Тому що з боку, власне, Російської православної церкви великий спротив. Вони застосовують все, що можуть: брехню, обман, маніпуляції, на камеру падають, ніби їм щось зле, знімають спеціально відеокартинки на російське телебачення. І це все насправді в нас в Україні. Тому ми маємо, як то кажуть, в цій справі дотискати і знищувати православну церкву саме російську. Я вам скажу більше, сьогодні зареєструється ще постанова депутатів до уряду, щоб ми вже ініціювали розірвання договору оренди по Почаївській лаврі, бо там ситуація нічим не краща.
Пані Оксана, ну ці ж віряни нікуди не див, не дінуться, навіть якщо ми заборонимо законодавчу церкву, вони все одно залишаться жити по, по як там співалося, пісня буде поруч поміж нас. Вони залишаться поміж нас жити. Що з ними робити? Я процитую пост нашого колеги, мого однокурсника, головного редактора ел бе ю ей Олега Базара. Він пише: дивлюся на воплі упоротих защитників обителі, ну це він про Київ, про Лавру, і згадую Біле братство. Пам'ятаєте, була така структура? На початку дев'яностих таку секту створив у Києві інженер-кібернетик Юрій Кривоногов. Пам'ятаєте, Марія Деві Христос отак от сиділа, да, на всіх картинках, на всіх стовпах. Біле братство, пише Олег, не виключено було експериментом ге бе з дослідження інструментів впливу на масову свідомість. Секта відносно швидко зійшла на пси, хоча галасу наробила тоді чимало. Пам'ятаємо, що в дев'яносто третьому році сектанти пробували захопити Софіївський собор, між іншим, так? На, зараз вже по-іншому сприймаються ті, ті події. Та експеримент вдалося повторити у значно більшому масштабі, коли Москва при допомозі місцевої агентури зуміла перетворити у тупих агресивних зомбаків значну частину пастви У Пе Це Ем Пе. Що робити з цими людьми? Це ж наші співгромадяни України, і вони ж не з Марса прилетіли і навіть не з Росії. І тут будуть все одно.
Найперше, ми відрізняємося тим від Росії, що ми е, набагато адекватніше мислимо. По-перше, це по-друге. Е, свого часу, чому багато людей туди приходили, ну, крім того, що дійсно там зробилися такі певні зомбування, тому що коли ти дивився на тих людей, їх там було навіть от на Франківщині в храмі десь близько п'ятдесяти, ти розумів, що це справді люди, які ну, не до кінця розуміють всієї тої події, яка відбувається, коли ти їм говориш про те, що сьогодні Росія вбиває наших дітей, то ти у відповідь чуєш, ну це ж діти, вони маленькі, безгрішні, вони попадуть у рай. Ну, тобто ми розуміємо, що відповідь не до кінця адекватна. Але я переконана, що в нас є дуже багато в Україні різних служб, ті, що миролюбивіші, вони рано чи пізно як то кажуть, будуть нешкідливі, а ті, що будуть шкодити, то до них потрібно застосовувати усі базові речі, що стосуються українського законодавства, якщо людина веде себе, власне, неадекватно і порушує закони. Тому я переконана, що інколи ми багато боїмося, що з ними буде, куди вони перейдуть. Якщо ми сьогодні забере, переведемо храми до П Ц У, якщо туди підуть люди, якщо частина все ж таки священників перейде, частина, які не перейде, то ми їм не забороняємо, власне, переїхати служити Кирилу, якщо вони так бажають. І тому я переконана, що воно буде набагато спокійніше, ніж воно зараз виглядає.
Ну, секретар Ради нацбезпеки і оборони Данілов сказав, що не будуть нікого е, виганяти.
Вперед ногами виносити. Чи назад ногами?
Так, це ж не готель, каже, виселяти не будемо, але за ноги перед ногами.
А за ноги ніхто нікого не будемо виносити. Да.
Це ти вже по Фрейду, так? Ну, але, каже, закони виконувати треба, і якщо хтось думає, що може не виконувати, то глибоко помиляється. Ну, а якщо таки залишиться, пані Оксано, що тоді? Знову Ес Бе У прийде і що буде з ними робити?
Ви знаєте, якщо ми вже не ми почали цей процес, він довго, тяжко йде, але ми маємо завершити, тому що це для нас дуже важливо.